провели члени Ради дитячого самоврядування «Темп».
Дитячою радою самоврядування «Темп» покладала завдання проінформувати усіх гуртківців палацу про проведення подібних акцій. Ми ходили по гуртках і розвішували обяви, і самі долучились до цієї акції, тобто і по збору коштів, і також засоби гігієни. Потім разом з нашим керівником Іриною Павлівною ми їздили купувати речі для воїнів і для тих, хто перебуває в цьому закладі.
Керівництво палацу звернулося до адміністрації Вінницького військово-медичного клінічного центру, аби на зібрані кошти закупити все необхідне нашим військовим. Зокрема, надали адресну допомогу Петру Максименку, який незабаром вирушить на схід.
Ми закупили необхідне спорядження, спальний мішок, термобілизну, військові берці, шапку, рукавиці. Ось повністю цей комплект закупили ми йому. Також додатково у нас залишалися кошти, ми вирішили просто купити необхідні засоби гігієни. Також ми ще докупили 3 додаткових комплекти термобілизни. Також докупили ще теплих шапок, рукавиці.
Не оминули увагою вихованці палацу й тих, хто перебуває на лікуванні або реабілітації у Вінницькому госпіталі. Для них діти влаштували святковий концерт.
Нам запропонував наш тренер Павло Олександрович. Він сказав, що потрібно виступити для воєнних наших, які лікуються в госпіталі. Ми з радістю згодились, тому що знаємо, що зараз в країні в нас.
Ми не хотіли, щоб це просто було, що ми приїхали, передали, тримайте, будь ласка. Ми просто хотіли внести якусь веселу нотку, якусь частинку гарного настрою в такий складний для країни час. І тим більше складний для тих людей, які безпосередньо були, приймали в цьому участь і яким ми завдячуємо зараз нашою Україною.
Хоч людей тьма, та їх одгуляв геть усіх. Влаштуюсь, мислить дядько, я ж не тюхтя безпорадько. Хитруватий склавши план, зиркнув дядько чемодан, скрикнув ой і без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви то? Зняв зелений шум і гам. Я ловлю, а не шукаю. Все одно їх спіймаю. Кицьку ловити свою, та не кицьку, а змію. Десь сюди вона погана шуганула ще вона. Вчувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши сало паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на всі купе. А в годині ранковій погукав провідникові, чи там скоро Станіслав не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро, спи не бійся, вчора йолоп тут якийсь здуру випустив гадюку, відчепили нас на луку. От і гукаєм у поверні, в тупику.
Програма заходу передбачала не лише номери розважального, але й патріотичного спрямування. За словами гостей свята, саме у руках такої активної та завзятої молоді майбутнє України.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю, Гордо й величаво, та дух свободи набирати в груди. Я українець, був, є і буду. Я українець, заходу чи сходу, це суть мою ніяк не похитне. В мені муртує кров мого народу. Я українець, це найголовне, де б я не жив, на півночі чи півдні, її звичаї й мову шанував. В її землі, в могилах мої рідні, за неї не один мій предок воював. Я українець.
Коли вони створили такий концерт, значить, вони діти, наше майбутнє, вони будуть вже жити не так, як ми зараз в такому зараз трудному становищі, а вони будуть настоящі українці. Дійсно, як вони створили ту ауру, мабуть, вони так і будуть такими, будуть виростати і будуть такими мужніми, відвертими і патріотами, мабуть, будуть нашої держави.
Украину не узнать. Она стала настоящей Украиной, любит свою батьківщину.
Діти зізнаються, виступити перед такою аудиторією для них за честь.
Було надзвичайно, ну, не так, як на інших концертах, тому що тут як відчуття, що цей виступ комусь надзвичайно потрібен. І навіть після того, як ми вже відбувся концерт, то нам багато хто дякував за те, що ми танцювали.
Для гуртківців це була не перша акція, але й не остання. Відпочивши на зимових канікулах, вони планують продовжувати допомагати тим, хто перебуває у складній ситуації.